І знову про навчання. Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад вирішила навчити сільських голів управлінню їхніми територіями. Наукова група розробила план, за яким діючі голови та майбутні кандидати можуть вдосконалити свої фахові знання. Тож чому навчатимуться працівники сільських рад, далі у сюжеті «Агроконтролю».
Науковці підрахували, за останні двадцять років в Україні зникло аж триста сорок вісім сіл. А все тому, що сімдесят відсотків молоді після навчання не повертаються до своїх сіл. десять відсотків селян, які проживають у селах, мають лише середню освіту. Керувати селом людині необізнаній складно.
Раніше готували спеціалістів, і він знав, куди йому їхати, бо були робочі місця, були е, робочі місця з різних спеціальностей. І агроном потрібний, і зооінженер потрібний, і ветеринарний лікар потрібний.
В Україні майже шістсот тисяч посадових осіб і більше половини з них – апарат сільських рад.
Ми повинні говорити про розвиток сільської місцевості. А це значить говорити про несільськогосподарське підприємництво в сільській місцевості, про розвиток сільського зеленого туризму і потрібні фахівці, які б могли цим займатися.
В асоціації вирішили допомогти сільським головам і запропонували нову концепцію навчання органів місцевого самоврядування управлінню сільськими територіями. Ініціативу подали на розгляд до Міністерства освіти.
Як кажуть, солдатами не народжуються, те ж саме сільськими головами теж не народжуються, ними просто стають по життю. Кого народ вибрав, поважав, вважав за потрібне, поставив своїм лідером, керівником, і він повинен відповідати. А на громаді, на керівнику сьогодні, як кажуть, згусток всіх проблем, які тільки є в державі. Соціальні, медичні, освітянські, екологічні. От. Тому ми і ставимо питання, як в подальшому розвиватися українському селу.
За статистикою, лише шість відсотків держслужбовців проходять підвищення кваліфікації. А бути головою непросто. Леонід Григорович займає посаду селищного голови вже п'ятнадцять років. Говорить, бути головою – це мистецтво розуміти людей.
Ви знаєте, він повинен знати психологію, соціальну психологію, повинен знати ази філософії, для того, щоб підійти до цього питання, тому що територіальна громада, вона різна, і молодь, і середній вік, і старше покоління. І це дуже складно працювати, тому що проблеми у кожного різні, і тут треба орієнтуватися.
Знання – це сила, переконаний і голова Глибочицької сільської ради, що на Житомирщині. Окрім психології, потрібно знати і законодавство.
Робота сільського голови є специфічною, вона багатогалузева і багатовекторна. Сільський голова, сільський селищний голова на сьогоднішній день, на сьогоднішній день має знати практично все і орієнтуватися у всьому.
в тому числі і в юридичних аспектах.
В Міністерстві агрополітики теж вважають, що розвивати село без вдосконалення місцевої влади неможливо, тому ініціативу Асоціації сільських та селищних рад підтримали.
Зараз акцент йде на розвиток території, сільських територій, регіонів і так далі. Треба давати їм повноваження. А коли, коли давати, якщо рівень знань і рівень вмінь і навичок там на місцях ну, залишається дуже-дуже низьким.
Для перекваліфікації сільських голів створять спеціальні дисципліни. Відтепер голови та спеціалісти місцевого самоврядування будуть знати, як залучати інвестиції до села, як вести діалог з громадою та як бути справжнім лідером. А навчатися вони планують на бюджетній основі.